Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали зустріч представників США та Росії в Ріяді. Це не переговори про УКРАЇНУ, наголосили у Держдепі. Це спосіб визначити, чи серйозні наміри росіяни, чи перебувають вони на одній хвилі з Сполученими Штатами Америки в питанні припинення війни в Україні. Ось як на цю заяву відреагував блогер Джон Сміт. Рудий фан фараона дозволив розгромленому кремлівському карлику виставити себе на весь світ лохом, слабаком, вбити клин між США із всіма союзниками. Одним дозволом цій гидоті вступити з собою переговори. На відміну від 2022 року, армія РФ станом на зараз це уже не друга армія світу, а ватаги з шаленого Макса. На такий самий різнокаліберних саморобних агрегатах з постапокаліптичного апокаліпсису в той час, як Україна нарощує сили і вже розпочала стратегічну кампанію ураження глибокого тилу Росії. Абсолютно самостійно, до речі, без допомоги союзників цих умов, взагалі дозволяючи кремлівському надто повішеному фюреру качати якісь права, ваякати про якийсь вивід військ НАТО із прикордонних країн і про нелегітимність Зеленського. Все, чого цим досяг Трамп, це просто підняв статус Путіна в очах його маси, ніби Путін треба не посадити під час трибуналу, а він ще щось може вирішити для Росії. Навіть якщо Трамп бажав переговори, він мав би спонукати Молю розмовляти з Зеленським напряму. Типу, ж твоя рівня, а я що? Я найвеличніший лідер сучасності. У мене все зашибісь, я з такими не спілкуюся, але Трамп є Трамп. Зараз американці отримали хейт з усіх боків, пробують відмазатися. Що переговори в Ріяді – це не переговори, а спосіб прощупувати опонента. Ці спроби відмазатися вже означають початок конфліктів всередині самої ж команди Трампа. Але в реалії це вас росіяни прощупали для Китаю. В Китаї зробили висновки, що Сполучені Штати Америки слабкі, що США бояться, що тактика завалювання тілами на фронті лякає багатеньких розніжених американців, які не хочуть воювати. А отже, Китай, який може дозволити собі покласти хоч 20 мільйонів китайців за Тайвань, має можливість опустити США при рудому полупукері. До того ж, підходять до цієї війни США з розваленим фронтом союзників. Трамп просив саудитів опустити ціни на нафту, але при цьому плюнув мусульмана натяканими про переселення всіх палестинців. Звісно, принц Салман не буде допомагати Сполученим Штатам і нам після такого, бо Рашка то якраз на Близькому Сході розв'язала війну у 40-х, а тепер корчить із себе захисників мусульманів. Та який сенс для мусульман допомагати сіоністському злу? Єдиний шлях для всієї західної цивілізації зараз – це допостукатися до Трампа і американців і показати, що він все провалює, до чого береться. Він має перестати корчити себе велике ЦБ. Він має, мабуть, забути про свої тупі плани і вбудуватися у загальний план, кінцева мета якого Путіна, трибунал, камера, мотузка. Прем'єр-міністр Франції Франсуа Байру вважає, що війна може прийти на європейську землю, заявивши про союз російського диктатора Володимира Путіна.
Президента США Дональда Трампа і американців показати, що він все провалює, до чого береться, він має перестати корчити із себе велике ЦБ. Прем'єр-міністр Франції Франсуа Байру вважає, що війна може пройти на європейську землю. Заявили про союз російського диктатора Володимира Путіна і президента США Дональда Трампа. Про це він заявив під час щотижневого сніданку в урядовій будівлі. Передає Le Figaro. Французький прем'єр вважає, що екстрений саміт європейських лідерів в Парижі 17 лютого не зміг розвіяти побоювання, які він висловив у промові вперше з 1945 року. Війна може прийти на європейську землю, оточити нас, сказав Байру. За його словами, ми перебуваємо в контексті 1930-х років, коли айсберги наближаються до нас, і паризька зустріч у Елісейському палаці не змогла їх зупинити. Ми є свідками немислимого союзу Путіна і Трампа, який маргіналізує Європу на власній землі, заявив прем'єр-міністр Франції. Україна виступає за встановлення миру, засноване на наданні Києву гарантії безпеки. При цьому територіальна цілісність України не обговорюється. Якщо країна, ми хочемо як миру, ми прагнемо того, щоб війна закінчилася. Але звичайно, ми хочемо, щоб закінчення цієї війни було засноване на наданні певних гарантій безпеки. Ми хочемо, щоб ці гарантії безпеки були надані з боку Сполучених Штатів, Європейського Союзу і всієї Європи, включно з Туреччиною, сказав він. При цьому президент підкреслив, що Україна ніколи не піде на компроміс щодо територіальної цілісності країни. Глава держави зазначив, що не може діяти всупереч Конституції України. Ми ніколи, ніколи не визнаємо наші території, тимчасово окуповані Росією, частиною Росії. Вони є частиною України, наголосив український лідер. При цьому Зеленський зазначив, що у Києві воліли би повернути окуповані Росією українські території дипломатичним шляхом, тому що ми не хочемо втрачати наших людей. Люди – це найбільше багатство, пояснив президент. Звертаючись до усіх посередницьких сторін, росіяни, американців і європейців, Зеленський наголосив, що Україна хоче розв'язати конфлікти дипломатичним шляхом без кровопролиття, але ніколи не поступиться своєю територіальною цілісністю і суверенітетом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.